Перемагають в цьому світі, досягають чогось люди не стільки талановиті, скільки а здібні, б працьовиті. Здібні, моторні, працьовиті. Ось такі. Бо якщо ти талановитий, але не маєш якоїсь дисципліни, щоб щодня щось там створювати в своєму житті, помреш голодним. Що таке здібності? У кожного з нас є певний потенціал, тобто кожного з нас можна навчити багатьом речам: співати, танцювати, програмуванню, архітектурі, дизайну, колоти дрова, все що завгодно можна навчити нас робити всіх. Але у когось краще буде виходити співати, ніж у інших, хтось буде краще спілкуватися, а у когось класно руками щось буде виходити, краще, ніж у інших. Оце і є здібність. Навіть маючи здібності або талант, це більше, ніж здібності. Якщо ми їх не розвиваємо, якщо ми не працюємо, а не вдосконалюємося в цьому, вони ніяк тоді нам по життю не допоможуть. З роками згасає. А насправді в житті виграють люди, які розвивали свої здібності, навчаються, вправляються і працьовиті. І ось їм таланить, а іншим ні.